Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. І сьогодні я буду з вами трохи говорити про практичний приклад з приводу аркану Маг. Тобто до цього я вам у лекції розказувала про те, якби про його особливості та про його аспекти, про що це взагалі. І на моєму Telegram-каналі в Ютубі ви можете знайти деякий доступ до певної інформації щодо цього. І зараз я буду на практичному прикладі трохи розбирати з прикладу саме практики з людиною, про що це є. Тобто, з того, що я говорила, маг – це перша ідея, це перший імпульс. Тобто у цієї енергії дуже багато харизматичності, сили, волі до впливу і дуже багато самопроявлення. Тобто це ідейні люди, це люди, які є дуже комунікативними, які об'єднують навколо себе дуже багато людей, ресурсів, вони підтягують ці зв'язки для того, щоб сформувати нові ідеї, нові проекти і протягнути ці ідеї і проекти у життя. Ось, і ці люди, у них дуже багато енергії, сексуальної енергії, харизматичності, волевиявлення, внутрішньої сили для того, щоб рухати це все уперед. І та людина, про яку я зараз буду говорити, в неї було в матриці народження прямо дві одинички, да, тобто двічі фактично маг, тобто ще була і посилена енергія. Це талановитість від природи, це дуже багато енергії від природи, це вміння закручувати навколо себе дуже багато уваги, притягувати до себе цю увагу, це харизматичність, на яку звертаєш постійну увагу, да? І ти не можеш на неї не звернути увагу. І маг може, в принципі, вмістити в собі різні якості. Тобто можеш цю людину любити або можеш ненавидіти, але все одно вона буде притягувати до себе твою увагу. І це є якість магів, тобто вони притягують до себе ці ресурси, цю комунікацію, ці погляди, задля того, щоб залучати це певну дію та реалізовувати за допомогою цього певні проекти. Ось, і якщо говорити про нашого мага, то це в нього завжди вдавалося, тобто він був дуже комунікативним, він завжди створював певний шухер, він підначував людей, він закручував ці всі процеси, навколо нього всі якось крутилися, сміялися, бігали, інше. Тобто він міг щось таке вимушити, да, і підняти кучу емоцій, кучу якихось процесів.
Але при цьому, тобто він підсвідомо або свідомо давив на певні точки, тобто маги в тому числі, вони якби дуже езотеричні і дуже психологічні, вони дуже добре відчувають підсвідоме, вони відчувають сильні і слабкі якості людей, як на них можна вплинути, як це можна проманіпулювати, тобто це досить маніпулятивні, в тому числі, люди. І де кому знайти яке місце для того, щоб залучити цю ідею, людину цю ідею, цей проект, і знайти для неї певну нішу, певне місце, залучити там її певні якості і продавити це саме так, як це потрібно. Тобто він був лідером, це лідерські якості, це завжди лідери, він вів за собою. І він залучав у це спілкування як сильних людей, які мали сильні сторони і мали якусь певну допоміжну функцію. І він підкреслював ці якості характеру, він давав туди енергію, так, він давав туди певні підтвердження. Так само він залучував, в принципі, і слабких людей також, але там він давив вже на інші кнопки. Це міг бути певний антиприклад, який він залучав для того, щоб підстрікати інших до певної дії. Тобто маг, він завжди знає, якби, як скористатися моментом, як скористатися ресурсами, людиною, її якостями характеру, її талановитими рисами, якостями інше, задля того, щоб з цього щось вийшло. Маги – це інноватори, в них дуже багато нових ідей, вони постійно фонтанують новими ідеями, в них може бути досить сильна і противоречива свідомість, яка здатна приймати багато нових ідей, різних ідей, і, власне, проштовхувати їх у це життя, в тому числі придумуючи щось нове, щось інноваційне, наскільки це буде глобально, наскільки це буде мати глобальний вплив, яким людям це знадобиться, в яких нішах інше, інше. Тобто вони якби відчувають і просчитуються добре, дуже добрі, якби, в тому числі торговці, медійні люди, інше. Тобто це люди, які вміють залучати, і вони знають, на яких якби началах це все залучати, і куди це все відчувають, куди це все приведе. Ось, тобто людина, про яку я говорила, вона врешті робила в медійній сфері, тобто це знову про лідуючу планету цієї енергії, тобто це про Меркурій, тобто про те, що це знову ж таки про дуже багато кількість комунікацій, нових зв'язків, різних різноманітних проєктів, знову ж таки пересувань, що якби мають відношення до цих проєктів, да, у зв'язку з цими проєктами. Тобто це постійна комунікація, це постійне пересування. Ну і знову ж таки відчуття, да, тих людей, з якими ти комунікуєш, і, власне, як цих людей вивести на те, що тобі потрібно.
Тобто тут з однієї сторони може бути і хитрість, і маніпулятивність, і певна догматичність, але більше як вираження власної волі для того, щоб направити і продавити у те русло, яке тобі потрібно. Ось, і, значить, і сильна сексуальна енергія, сильна харизматичність, це зазвичай красиве обличчя, або ж якась яскрава зовнішність, або ж якийсь яскравий образ, або, в принципі, від людини фонить такою сильною харизматичною енергією, яка як магніт притягує до себе. І так і було у цьому випадку. І в тому числі від цієї людини можна було очікувати різноманітних змін у будь-який час. Тобто це була людина поза системою, яка міркувала ідеями, що були поза системою, яка бачила все з іншого ракурсу. І, власне, таким було і спілкування з ним, тобто воно було якби поза певними соціальними рамками, межами інше. Ось це людина, що певними своїми якостями мислення якби трохи рухалася наперед свого часу. Тобто це були інші категорії мислення, і це було противоречиве, цікаве мислення, десь парадоксальне. І з приводу цього в нього завжди було щось цікавеньке, за чим люди тягнулися до нього. Тобто це було дослідження, це були різні дослідження, творчі, інтелектуальні, інше, які допомагали пізнавати і себе, і це життя з досить якби цікавих і інших ракурсів. Ось, і, власне, тут якби ця сильна творча енергія, вона дає дуже багато талантів людині від природи, дуже багато сили людині від природи, тобто людина просто має цю силу. І тут питання, куди вона її направить, або на щось творче, або на якесь споглядання, або навпаки на якусь розруху, тобто це піде в деградацію. Ось і тут можуть бути різні пороки, в тому числі. Або ж це навпаки буде щось сильне, рушійне і творче, да? Тобто щось таке, якби, ну, те, що допоможе створити щось нове, да? Проштовхнути щось нове. І в цьому буде багато користі, багато рушійної сили. Ось, тобто тут якби з однієї сторони оця влада, що дається, да, і ці якби з однієї сторони егоїстичні імпульси, да, але ж маг має це мати для того, щоб проштовхувати, щоб мати силу і намір проштовхувати щось у цьому житті, тобто впливати на оточуюче середовище. З однієї сторони, да, тобто він має мати цю силу, цю волю, і це якби і егоїзм, і певну домінантність, щоб зробити це. Достатньо якби віри у себе і свій проект.
І достатньо багато якби наглості, щоб це <laughs> якби далі проштовхувати. З однієї сторони, з іншої сторони, ця якби маніпулятивність, сила, наглість і здатність впливати, вона може завести мага або ж деструктивне русло, або ж навпаки конструктивне русло, і з цього буде багато користі, і власне і для нього, і для тих людей, що його оточують, і в принципі для певних там навіть прошарків суспільства, ну якби дивлячись вже від того, де знаходиться цей маг. Таким чином, друзі, значить, маг – це, в принципі, завжди про дію, це якщо по акцентуаціям характеру, це може бути або гіпертивність, або екстравертивність. В гіпертивності, в принципі, більше якби такої хаотичної енергії, деструктивної енергії, якщо це заходить у певне вже таке русло, да, не конструктивне русло, я би так сказала. Тобто багато енергії, що йде у супротив, проти системи. Ось, і певне вже розруху і певний хаос, тобто може провокувати агресію, розруху і хаос. Але маг дійсно завжди буде десь поза системою і буде нею управляти. І тут питання, він заграється у це, чи направиться у потрібне русло. Таким чином, друзі, тож дякую. Якщо зрезонувало, то відгукуйтеся, пишіть свої коментарі і залишайте свій зворотній зв'язок, свої побажання, і що подібне ви, може, зустрічали або бачили у своєму житті. Тож дякую, до нових зустрічей, до побачення.